Так, ну що, друзі, приїхав до нас з нашого виробництва отакий пелетний бункер, який хлопці зробили під наше замовлення. Бункер на колесах для пелети, ще раз говорю, який має отакий індикатор з оргстекла, який дуже зручно спостерігати, не відкриваючи верхню дверку, який рівень у, рівень у вас тут пелети. Це вихід у нас під шнек, отака загрузка, яка має об'єм приблизно двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті п'ятдесят кілограмів пелети входить в цей бункер. Це тривалість горіння, якщо це для побутового споживача, приблизно до двохсот квадратних метрів опалення, до семи днів автономної роботи вашого котла. Вже, сподіваюсь, з понеділка встановлю тут пелетний пальник і буду вам показувати, як на будь-який наш котел можна все це об'єднувати. Тобто, придбавши котел дров'яний, користуйтесь дровами, можете дуже швидко переробити все це під пелету. Так само отакі котли можна переробити, можна котли Пітон, серію котлів Пітон переробити. Все це буду вам з понеділка показувати. Ще забіжу трошки вперед. Нагадую, що ми можемо зробити все це під ваше замовлення. Тобто пелетний пальник можна зробити з будь-якої сторони, з правої чи з лівої сторони. І ваш котел буде настільки універсальний, що ви можете користуватись дровами і пальником в майбутньому.